За добу світло в оселі не більше як тридцять хвилин, розповідає Ганна. Жінка мешкає на сьомому поверсі будинку на житломасиві Тополя. Каже, доглядає паралізовану тещу. Зараз без електроенергії це вкрай складно.
Кругом бойлери у нас, да, там, ну, зараз ще опалення вимкну через місяць, там півтора, не буде взагалі чим обігріти її. Воду гріємо в чайнику, слава Богу, є газ.
Поверхом вище живе Надія. Розповідає, через атаку Р Ф по Дніпру наприкінці січня пережила мікроінсульт, має порушення координації рухів. Каже, відтоді майже не виходить з квартири, адже коли немає електроенергії, не працює ліфт. Розповідає, іноді навіть не спить вночі, щоб не пропустити світло.
Бойлер грію рідко ночі, щоб хоч помитися. Не сплю, буває, ляжу спать, включу у ванной світ. Побачила, що горить. Тоді бистренько включу там на часик.
У кількох будинках в мікрорайоні постійні аварійні відключення світла, каже місцева жителька Ольга. Додає, мешканці неодноразово звертались до ДТЕК та ка пе «Жилсервіс п'ять», аби ті провели необхідні роботи, проте ситуація не змінювалась. Тому, додає, ввечері восьмого лютого місцеві перекрили дорогу.
Ми ходили по пішохідному переходу, щоб нас хоч хтось побачив і хтось почув. За рахунок того, що не було нормальної напруги, а, у нас світло не вмикалось за графіком, як положено, там хоча б на годину чи дві. Вмикалося тільки на п'ять хвилин, десять хвилин і, і не більше.
Жінка каже, одразу після перекриття дороги аварійна бригада ДТЕК провела ремонтні роботи на трансформаторній підстанції та електромережах. Після цього світло дали. Наступного дня енергетики та комунальники організували зустріч з місцевими. Провідний інженер ДТЕК Дніпровської електромережі Михайло Бубнов розповідає, аварійні відключення відбувались через перенавантаження системи та недостатню генерацію електроенергії.
Локальні є, є аварії по Т П. В зв'язку з цим вимикаються автомати, горять трансформатори. Вчора у нас була пожежа, ну не в цьому районі, згоріла повністю Т П.
По одній секції було перенавантаження. Ми сумісно з працівниками ДТЕКа перерозподілили потужність по обом вводам, щоб вона була рівномірна. Ті самі роботи проводили в кожній щитовій п'ятнадцятого дома.
Віталій Поліщук каже, попри проведені ремонтні роботи, закликають жителів не вмикати одночасно прилади, аби уникнути аварій. Станом на десяте лютого світло в будинки подають за графіками, повідомили кореспондентам місцеві жителі. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.